Анатолій Молдован – художник-оформлювач ігрових ляльок Вінницького академічного обласного театру ляльок. Одружений, має дві доньки та чотирьох онуків. У вільний час любить збирати гриби та захоплюється риболовлею. Уміє грати на мандоліні.
Як для вас почався ваш шлях як лялькаря? Коли це почалося? Як ви стали дотичним до цієї сфери?
Я не знаю, як сказати, у мене виходить акторська сім'я. У мене колись дідушка і бабушка працювали в театрі Садовського. Колись десь, по-моєму, сорок восьмий рік вони приїхали сюди, тут театр ще був тільки відбудований, ще трупи не було, і вони приїхали сюди і зігр... ну, були тут на гастролях, сподобались, їм предложили, щоб вони жили тут у Вінниці і дали всім квартиру. Коротше, так виходить, ми стали жити в Вінниці. Тобто мій дідушка появився в Вінниці. Він там був знаменитий, в нього куча таких справ, ну це розповідати дуже довго. І це, і я теж хотів стати актором все життя. Но так сталося, що я працював на заводі. Колись приїхали до, на завод, раніше приїжджали там акторські трупи, щось показували. Я подивився, розговорився з людьми, ну, розказав, що я хочу. Ну, так воно все таки пішло. Потім вже пізніше, з цими перебудовами, з цими всіми ділами, коротше, попав я в театр ляльок і став монтувальником сцени. Проробив там монтувальником сцени, потім, кажеться, зробив щось руками. Їм сподобалося, що я зробив руками, і он до цього часу я роблю щось руками.
Це скільки років ви вже займаєтесь виготовленням е, ляльок?
Ну, п'ятого лютого це було рівно тридцять років.
тридцять років.
Да, тридцять років.
Ви колись рахували, скільки ви виготовили загалом от різних героїв?
Я не рахував, просто кожна лялька, ти про неї дбаєш, ну, думаєш, як її зробити, бо вони всі не однакові. Тобто там кожен механізм, якщо робити, то треба пристосовувати до якоїсь функції. Ну, це, скажімо так, складно, бо якщо взяти виготовлення ляльки, то у нас на, в театрі цілий завод. Щоб зробити виставу, у нас є художник-декоратор, який робить там ці дома, да, великі декорації робить.
Великі декорації для, для вистав.
Да. Потім є скульптор, скажімо, художник-скульптор, яка ліпить це все. Потім є такі, як я, який там механізує, робить. От якщо взяти оцю ляльку, допустимо, да, то це голова зроблена, скажімо так, цим, я воно розрізаю, вставляю гапіт, роблю. Оце називається, це називається гапіт.
Як це називається, перепрошую? Гапіт.
Да. Бачите, вона управляється як, як хочете. Якщо треба, то вона і очима кліпає, і рота роздявляє. Но тут була друга задача. Це просто лишилось, бо воно не пішло.
Не пішло в роботу. Вирішили, передумали, відказались від цієї ляльки. І це все робиться на станках. У нас в театрі як завод, є станки, є токарні, є фрезерувальні, є циркулярки, є сверлільні. Коротше, дуже багато всього. Тобто, якщо актор, діти бачать ляльку, вони не думають, де вона взялася. А вона взялася не за один день. І до того, як вона з'явилася, за нею думали, переживали, як її зробити. Ну, таке.
А щось схоже, до речі, ось поряд з вами стоїть. По конструкції я маю на увазі.
Ну, тут гапіти, гапіти вони різні бувають.
Так.
Це такі, скажімо, з нього можна зробити, хоч навіть там, не знаю, носа почухати. <laughs> Воно може бути голова, ай-яй-яй-яй, може крутиться куди хочеться. Можна змію зробити. Тобто це гапіт. Це основа. На ній вдінеться голова, вдінеться все остальне, закриється, руки не буде видно, і воно буде щось таке цікаве.
Але потрібно мати гарну там моторику пальця, я так розумію, щоб ним... Веронічка, зможеш?
Ну,
А ну спробуй.
Давайте я
Спробуй.
ну актори, актори, вони, актори, вони
спробую. Поковирятися в носі?
Ну, так.
тренують пальці. Вони пальці рук мають робити.
Змійку. Вправи спеціальні, так?
Да.
А, трьома, трьома.
Так. А як правильно брати, розкажіть, будь ласка. Ага, трьома пальцями, так. Круто, давай, давай.
Почухати тебе, Саш?
У мене якраз ось тут.
Да, а це, а це он я набрав, бачите, все витачується на токарному станку.
Ну, все. Можеш іти в театр підпрацьовувати, якщо що, в тебе гарно виходить.
Є варіант, так.
Угу.
Дуже прикольно.
Да, в мене, мені,
Він, він зі мною погоджується, правда?
мені треба було, до речі, я двигун ремонтував, <laughs> і треба було в такі важкодоступні місця з камерою залізти. То я тебе попрошу, ми сюди вчіпимо.
Ти не мене проси. Спеціаліста проси.
Анатолій, а що ви, що ви ще взяли в руки? Що це у вас?
Ну, це я взяв, просто взяв як, як набор. Він ось до зроблені деталі.
Угу. Це елементи, з яких буде складатися ось цей гапіт.
Да, це вже вони виточені, зроблені. Ось до, ця сама шайба, яка вдівається, яка ручка ось до. Ну, тут зроблено, зроблено е, трошки по-другому, бачите, тут зовсім з шиєю працює голова. Якщо там голова працює, а це з шиєю.
Тобто в нас згинається вперед і назад, так?
Да, це воно шурупом дозакручується, бачите, потім ставиться е, проволока.
Де ви берете от на все це креслення якісь і все інше? Це все вигадуєте самостійно?
Ну, а що, де його взяти?
В книгах, в інтернеті.
Я як прийшов, я як прийшов в театр, тут був майстер, дуже старий був майстер. Він робив е, свої ляльки, свої гапіти, свою механізацію. От, допустимо, якщо робити маріонетку, там виходить, е, кожен сустав, це треба робити маленький завісик, вставляти його, це все, збирати, щоб ця нога працювала на цих ниточках, все. І був у нас старий майстер, я до нього приходив, але він дуже приховував свою роботу. Я приходиш, він раз у нього шухляду витягнув, бах, спрятав і все, да, що, що, що треба, тра-та, ага, да, на тобі там плоскогубця, на тобі то.
Авторська робота, так? Угу.
Е, ну, Я не знаю, я то не ховаю своє, я все показую, що можу. А я, я сидів, Гапіт, то я взагалі видумав, я не хотів, я хотів відійти від нього, бо він робив, в нього заліза дуже багато було в гапіті, а я люблю дерево.
Звісно.
Дерево, воно гріє руку, воно якесь живе. То я почав робити всі гапіти, вони повністю все дерев'яне.
Ви не просто не ховаєте свої роботи, їх щовихідних бачать найменші жителі нашої громади і гості Вінниці, коли приходять на вистави до Вінницького театру ляльок. Ми ще раз вас вітаємо з Міжнародним днем лялькаря.
Дякую.
Можливо, у вас є якісь привітання чи побажання до ваших колег, то ви можете звернутися у цю камеру, і ми даємо вам для цього можливість.
Ну що привітати? Я не знаю, я проробив, скажімо так, гарні свої часи всі в театрі. Театр – це сім'я, це одна дружна сім'я. Ну, хай в цій сім'ї буде велика зарплата, блін, ніколи не хворіє. І каже, все, все буде добре.
Підтримуємо, підтримуємо.
Я, я не дуже люблю розмовляти, я люблю щось, ну, робити руками, да.
Робити руками.
У вас дуже гарно виходить і розмовляти, і робити руками. Ми вам дякуємо, що ви завітали до нашої студії і поділилися своїм ремеслом, розмовою про них, про нього разом з нами.